Вас, щоб оцінити ваше місто на рівень екологічної загрози. Ми прибули до вашого міста, оскільки воно в серйозній небезпеці від того сміття, яке йде від вас. Як ви можете жити серед цього сміття? Все тут вдома поводитись так само, не звертаючи на це жодні уваги? Нам страшно, і ви називаєте свій ви. Ми слідкуємо за вами вже декілька років. Ваш вид зробив те, що давно ніхто не робив. Ви змінили себе та історію. Пора змінювати і світ навколо себе. Ваша небесна сотня. Загинула заради нової України і їхній дух кожному з вас. Подивіться, ваші діти вже зараз хочуть нового життя. Вони хочуть жити в чистому місті і для цього роблять свій маленький вклад. Дорослі, ви можете набагато більше. Прийдіть 12 квітня на всеукраїнську акцію зробимо Україну чистим та разом зробимо ваше місто участь зеленим, квітучим та прекрасним.